Слава Ісусу Христу! Дуже гарне вітання таке. Я з таким вітанням тут тільки познайомився. І хотів би з вами читати із книги «Вихід», двадцять третій розділ, з двадцять сьомого вірша до, по тридцятий включно. Вихід двадцять три, двадцять сім, тридцять. Господь говорить таке слово для свого народу. Він каже: «Свій страх пошлю перед лицем твоїм і приведу в замішання весь цей народ, що, що ти війдеш між нього, і всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею, і пошлю шершня перед тобою, і він вижене перед тобою хівеянина, хананеянина та хітеянина. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним і не розмножилася на тебе польова звірина. Мало, помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розродишся і посядеш цей край». Е, такі е, досить е, для Божого народу, для вибраного, це дуже потужні, сильні слова, що Господь каже, що сам я буду за вас воювати. І він каже таке слово, що, по-перше, я страх наведу на ворогів, які будуть, будуть, от, до речі, вони будуть захищатися навіть. Але Бог віддає для свого народу землю обітовану. І вони знають, що навіть їхні сили, і їхні можливості, і технічні ресурси, і людські ресурси, вони дуже часто будуть в меншості. Але сам Господь, Він каже, я буду воювати за вас. І це велична історія Ізраїля, яка була із такими підйомами, і з такими провалами. І ми, хто читав Біблію, ви це знаєте, хто не читав, можете про це почитати, тому що це Божий завіт от з самого ще від початку з цим народом, і як Бог показує ці принципи. І я хотів би якраз з вами над цим роздумувати, над одним принципом, який він тут викладає і говорить, і він працює як духовний принцип і зараз. І, але, по-перше, ця історія, він говорить, що е, уявіть собі, от навіть сучасну війну, от е, наскільки у Бога можливості, уявіть собі передову лінію, навіть люди, хай вони закопані там з технікою і так далі, але якщо залетять просто рой шершнів, Ви просто уявляєте, що це буде? От просто уявіть собі, бойова лінія зіткнення, і шершні просто налітають на одну і починають, я не знаю, я дуже боюся цих шершнів. Вони такі здоровенні, вони, <laughs> якщо навіть одного там вистачить так, просто, я думаю, що коли навіть, от, навіть всі народи, які почули про те, що йде Ізраїль, і як Бог за них воює, вони були реально у страху. Вони знали, що і жаби можуть почати на них квакати, і кров може политися замість води. Вони були реально у жаху, я їх розумію. І це говорить про те, що Божа величність і Божа потужна дія, вона, ну, якщо ми от можемо надіятися на свої сили і надіятись на Бога, то там варто надіятись на Бога, тому що його ресурси – це інший рівень. І він каже, але при тому, що ви будете мати такий суперресурс, суперзброю, як в обличчя мені, те, що я за вас буду воювати. Але я за один рік, тут каже за рік, в інших місцях, що він не каже, що я зроблю одразу от всю землю, всю обітницю. От я просто буду це проводити, якби такі духовні речі, які зараз в нас є в житті. І, і він каже, що вся обітниця, вся земля, весь об'єм благословінь, він не прийде в твоє життя от одразу. Він каже те, що я не вижену, я, тому що земля, вона стане спустошена, і на тебе повста, розмножаться всякі звірі, і вони на тебе будуть нападати. І я думаю, що для Ізраїля, а може, хотілося б, щоб одразу отримати все, і щоб вже потім не воювати, щоб, а це, уявіть собі, цілі періоди, це життя, коли люди мали, от вони розмножуються, і вони далі, далі собі отримують ті благословіння, які нібито вони вже отримали в Бозі, але, але їх треба ще взяти. І він каже, що якщо я так зроблю, то є фізичний момент, що от на тебе розмножиться польова звірина. І він каже, що помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розродишся. Тобто ти станеш більшим, ти станеш більш готовим освоїти це, ти будеш більш готовий прийняти те, що тобі вже в принципі належить, але ти зараз реально не готовий.
І це якраз таке слово, що навіть те, що Бог нам обіцяє, і те, що Він нам вже дає, і ми це бачимо. Але буває таке, що навіть ми ще не готові отримати всю повноту благословіння. І як воно, про це ще будемо говорити. Хотів би прочитати із Псалмів вісімдесят третій Псалом, дванадцятий, тринадцятий вірш. Це якраз говориться про Боже серце, що от наскільки Господь для нас, люди, люди можуть думати, що Господь для нас щось там зажимає, щось не дає, щось Він мав би дати, а не дає. Але Господь каже, що бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. І оце слово, що добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. І це така добра новина, та, що ми бачимо, що Господь, Він хоче давати і ділитися своїми благословіннями, і Він хоче кожного, от кожного. Ви можете для себе, що Господь, Він хоче мене благословити, Він хоче цього. І такий є момент, я так особливо для себе, що в наші часи, от особливо оці військові часи, часи складні для, для всіх людей, для, в цілому для країни. Якось навіть ти читаєш, і це не так вже просто сприйняти. Тому що ти думаєш, ну якщо добро, то я хочу його вже. Ну, по-перше, хай зупиниться ця війна. Ну, по-друге, хай щось буде з тим, з, ну, те, що скільки зруйнованого, скільки цілими містами, цілими територіями. Це те, що бентежить і наше серце просто якось так розхитує, і ти просто думаєш, о, де мені взяти віру на це? Але Господь не просто так каже в тринадцятому вірші, через це псалом синов Кореєвих, тобто це вони, вони пишуть його. І він каже, що Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. Тобто це навіть я можу от сказати, що і це місце Писання, воно підходить нам сьогодні. Тому що коли блаженна людина, що на тебе надіється, і Господь, і можна підставляти те, що Він говорить раніше, тому що Господь, Він дасть і милість, і славу свою, і, і добра Він не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Отаке слово Господь говорить. І це така дуже, я думаю, серйозна і Важлива думка, що блаженна людина, що надіється на Бога. І дай Бог нам дійсно в своєму житті це знати з практичної сторони, що значить надіятись на Бога. Тому що коли, коли все добре і все йде за твоїми планами, то можна багато про це говорити, але я впевнений на дев'яносто відсотків, що ти не знаєш про те, що значить надіятись на Бога. Тому що коли життя якесь вибиває одну ніжку з-під твого стула, от тоді ти зрозумієш, що значить, що значить надіятись на Бога. І воно, на жаль, чи, чи на радість, <laughs> це життя, воно так буває, що приходять ці випробування, в яких ти не хочеться дуже навіть там багато говорити, а ти хочеш це просто прожити. І ця думка, що Господь нас дійсно хоче кожного дуже благословити, як свого улюбленого сина чи свою улюблену доньку. От ця думка, вона має бути постійно в нашому серці, що Господь хоче мене благословити. Ця думка, я впевнений, вона буде давати нам радість завжди. Де б ми не були, приходимо ми на зібрання, чи ми знаходимося вдома, чи ми на роботі, Господь хоче мене благословити. От просто запам'ятайте себе, собі цю думку. Вона завжди, коли ви будете про це навіть згадувати, вона буде у нас викликати посмішку, тому що, от знаєте, хто нас найбільше любить? От найбільше можемо сказати про батьків, про чоловіка, дружину, про сім'ю і так далі. Але хто нас найбільше любить, це Господь. Хто нас найбільше розуміє, це Господь. І ця думка, те, що Він нас хоче благословити всякими дарами і так далі, і так далі, вона збалансовується, знаєте, думкою про те, що часто Боже благословіння приходить не так, як ми його очікуємо. Не завжди воно приходить, Боже благословіння, по наших планах. От як ми вже собі так запланували, от я хочу отак, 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 от як я би був щасливим, це було б, я може був би щасливим, добре це було б і так далі. Ми це плануємо, і це нормально. І ми хочемо дійсно, щоб Бог нам в цих планах допомагав. Але дійсно треба <laughs> запам'ятати, ну, перше, мені так, що благословіння прийде, але скоріш за все, або плани можуть наші коригуватися.
І це нас ставить в таку залежність від Бога, що ми не можемо виставити Богу свої плани. Господь благословляй, Господь виконуй, Господь. Це зробило би наше серце таким, там якісь слова будуть не дуже добрі. Коли, коли те, що ти замовляєш, ви знаєте, навіть таких, можна сказати, там дуже балованих, так скажемо, дітей, та? От все, що ти тільки забажаєш, благословіння, давай, давай, давай. Що виростає з такої дитини, з такого, з такої людини, молодого чоловіка і так далі. Тому Господь, я думаю, ви це знаєте, Господь, Він так не діє, що давай мені свої плани, і я всі їх благословлю. Ні, Він каже, я тебе благословлю, але я точно знаю, як це зробити. І якщо сказати от за народ ізраїльський, велике благословіння було попереду в нього. І вони виходили з величезними такими, Бог там настільки діяв, що єгиптяни, вони були, та це просто на всю тоді, тодішню цивілізацію, я думаю, вони все знали про це. І от вони виходили, і велике майбутнє було поперед ними. І вони, я думаю, коли вони виходили і набрали собі оцих ще золота, там євреї, вони були завжди євреями, вони вийшли, так сказати, небідними. І їх очікування були такі, що попереду земля обітована, попереду тільки краще, попереду тільки перемога, попереду тільки багатство, землі, дуже великі врожаї, тече молоко і мед і так далі. Але згадайте собі, пройшло буквально там не дуже багато часу, дуже багато народу встало і сказало, ми пішли, ми пішли знову у Єгипет, будемо там їсти цибулю і так далі. Тобто настільки все стало благословенно у лапках для них, що вони зібралися знову у, у то рабство повертатися. Тобто благословіння їх вже чекало, але той шлях, щоб вони його отримали, він був для них досить непростий. І є дуже, я думаю, гарна фраза, що вони вийшли з Єгипту, але Єгипет не вийшов із них. І для того, щоб цей Єгипет вийшов, то Богу прийшлося їх там дуже, так сказати, виховувати. Як то нам це виховання, ой, як дуже воно нам не подобається, то звичайно. І це можна зрозуміти, але розуміння того, от подумати по-іншому. Добре, а залишитись, нехай всі ці обітниці, хай це все залишається, будемо працювати на єгиптян. От розкажи нам, Мойсей, як воно буде. Ну, ви підете в пустелю, ви станете біля цього, не буде чого пити, ви на Бога заропщите, всі там багато помрете. Вони так би послухали, якщо б Бог отак би все розповідав би на, на, наперед, уявіть собі. Вони би сказали, слухай, Продовжуємо працювати на єгиптян. Але розумієте, що ну, якби загалом, по ітогу такому, то це було благословіння для Ізраїля. Вони стали народом, вони стали, але цей шлях до благословіння, він був не таким прям простим для них. І тому для нас ми можемо там згадувати Ізраїль, але зараз можемо задавати собі питання, чому Господь не зробить це зараз? Я так вже втомився чекати, я, я реально вже не можу цього дочекатися. Невже в цьому немає волі Божої? Я, я знаю, вірю, що це в цьому є воля Божа. Або, або ви можете думати, що де ті плоди може, може бути мого служіння, чи, ну, більше, я би сказав, тут про духовне, тому що якщо немає плодів в фізичному житті, то дійсно тут перше треба включати аналіз, що відбувається, що я роблю і так далі, тому що дуже є така причинно-наслідкові зв'язки. Але особливо з духовним, воно буває ще трохи складніше. І ми можемо думати, от ми стараємось, ми служимо, ми вкладаємо свій час, ми вкладаємо свою енергію і так далі, і так далі. І ти думаєш, а де плоди? Я їх зачекався, я чекаю, що буде від Бога плод, що Він якось це зміниться набагато на краще, що, що це не буде так от дуже повільно. І тут така думка, те, що я прочитав у книзі «Вихід», те, що він каже, що я не дам тобі одразу, тому що, по-перше, для Бога важлива наша душа, наша особистість, це по-перше, а не наші успіхи, наші завоювання, наш масштаб діяльності, наші гроші і так далі, і так далі. Для нього саме важливе – це саме наша особистість. Він каже, я хочу, щоб ти прийшов в землю, але щоб тебе нічого не з'їло, те, що там бігає. І, і це дуже важливо, важливо розуміти, що для Бога дуже важливі сам, саме ми і наші відносини з Богом. І згадується дуже непозитивне, але дуже таке прям витверезуюче послання, яке написано, що будуть люди, які будуть нібито в величних Божих обітницях, в дарах і дуже потужні там по життю. Написано, що люди скажуть, ми твоїм іменем бісів вигоняли, чудеса творили. А Ісус скаже, я не знаю вас. Тобто для Бога Не так, от якщо поставити це от на ваги, не так важливо, от можна сказати, нічого собі, бісів вони виганяють, чудеса такі творять, так служать. А він каже, я, де наші відносини, я тебе не знаю. І це, це дуже такі серйозні слова, які говорять, що для Бога пріоритет номер один – це самі, саме ми, саме наші відносини з Богом. Наскільки, і можна сказати, що найбільше благословіння – це не дар і талант, не яскравий успіх у житті, а це знати Господа особисто і щоб Він знав тебе. Ви згодні з цим? Амінь. Я, я коли про це думаю, це просто тебе, просто тебе, як знаєте, перезавантажує. Тому що ти знаєш, що найбільше благословіння – це те, щоб ти знав Господа особисто. І Він знав тебе. Все остальне, я, ой, я займаюся тим, ой, я директор того, ой, а там я ще щось роблю, а я то маю і так далі. Слухай, це дійсно важливо. Якщо ти не знаєш і Бог не знає тебе. І тому е, Бог, Він каже, що ще така думка, з якою я дуже згодний, е, вона звучить так, що дуже важливо мати необхідне, а не те, що я бажаю. І навіть от ілюстрація така коротенька, це сам цар Давид. Він сказав, що е, духа свого не забери від мене. Це при тому, що він мав все. От він мав, от якщо брати, він мав і нематеріальне, те, що він мав авторитет, владу, славу. Ну просто він був топ з, з людей номер один в їхньому, так сказати, журналі того часу. І він каже, що духа свого не забери від мене. Оце, ви розумієте, от наскільки це дійсно важливо. І про цих звірів, які можуть нападати на нас, якщо Господь всі благословіння висипе на нас одразу. Це є багато історій, коли швидкий успіх та багатство руйнували життя людей. Може, ви знаєте ці історії, я не буду про них згадувати, але тут сам принцип, що люди, вони, отримуючи хтось гроші, хтось якусь посаду і так далі, вони не були готові до неї ніяк.
Вони не були готові до неї ні духовно, ні ментально і так далі. І дуже часто якось сумно закінчувалося і життя, і, може, їх діяльність, і так далі, і саме серце людини. І ще хотів би прочитати це з других Хронік, двадцять шостий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. Там говориться про царя Узію. Це досить успішний юдейський цар. І він, він ходив перед Богом. І чому Господь його благословляв? Тому що він прислухався до закону Божого. І написано, що він був успішний, успішний у сільському господарстві, успішний просто в керуванні. Він дійсно, Господь давав йому мудрості. І от написано, що, ви знаєте цю історію, я просто нагадаю, що, а хто не знає, можете прочитати це, цей двадцять шостий розділ, він дуже повчальний і цікавий. І написано, що наробив він в Єрусалимі військових машин, майстерно придуманих, щоб були вони на баштах і на рогах, на стріляння стрілами та великим камінням. І пронеслося ім'я його аж надто далеко, бо він дивно зробив, щоб допомогти собі так, що став сильним. А як він зміцнів, запишалося його серце аж до зіпсуття, і він спроневірився Господові, Богові своєму. І війшов він до храму Господнього, щоб кадити на кадильному жертівнику. Ну, тобто він став гордий, він став, серце його, воно о, до зіпсуття, от прям написано так. І якщо взяти, от чого так, він спочатку, він дуже, можна сказати, довго тримався, але коли він наробив, знаєте, нові Пе Зе Ер Ка, нові ракети, наробив зброї такої, що ті приходять, ого, да це перевага одразу. Ви знаєте, як ну, навіть в сучасній війні, як зброя вирішує просто дуже багато. І він наробив так, такого, він мав креативних людей, мав оцих техніків, які на той час вони робили дійсно потужні речі. І коли, от особливо, мені здається, це про зброю. От коли він побачив, та тут тільки вони підійдуть, тут їх і накриємо, і так далі. І він став гордим. Він став, от ніби, ніби увійшов в, то, в те благословіння, яке Бог до нього дав, і от оцей звір польовий, тільки духовний, він його, можна сказати, З'їв чи сожрав, як можна сказати, більш лагідно. Але оцей звір гордості, він, він дуже потужний. І як я чув цю думку від людей, які вони служителя, вони кажуть, що гордість, чим вона дуже небезпечна, що якщо гордість заходить в людину, вона за собою притягне потім гріхів цілу пачку. І вона принесе там такі гріхи, тому що за гордість взяли людину від церкви та все, відлучили за гордість. Ні, так воно не буває. Воно просто включає потім ще такі речі, і як він, він зайшов і взявся зовсім не за своє діло, і за це був покараний хворобою. Досить така сумна історія. Але це якраз про того звіра, коли він війшов і захопив нові території, війшов в своє покликання, зробив все як цар, зробив все добре. І десь він оцей бар'єр, що не допусти, щоб на тебе напали ці духовні звіри, якась самовпевненість, якась, якісь ще гріхи, що ти маєш про це пильнувати. І тому що дуже важливий момент, що коли ми поступово, як Господь говорить, коли ми поступово входимо в своє покликання, то змінюємося ми. Ми проходимо десь, може, <laughs> я надіюсь, що не так, як народ Ізраїля, не з такими проблемами, дай Бог. Більш, щоб ми були, та, і Господь дає нам Святого Духа, і Він допомагає нам, щоб ми слухали Його. Але поступово, коли ми крок за кроком ідемо в нашому покликанні, коли ми не відрікаємось від Нього, не говоримо, а, Господь обіцяв, але то все, знаєте, то написано, а багато чого написано. Це вже, це вже ми не досягаємо, це вже крок назад називається. Але це розуміти, що Господь кожного із нас веде, і ми робимо цей крок за кроком. Але коли ми проходимо це, змінюємося ми, змінюється наш характер, і ми стаємо готові отримувати всю повноту благословіння. Ми вже більш обережні, більш смиренні, більш маємо досвід, де вже людина дуже там би раділа, як це добре, а ти вже дуже можеш це дуже обережно сприймати, розуміти, які з цим можуть бути підводні якісь камені. І тому е, я хотів би сказати, що Господь, Він для кожного з нас, для, для кожного, хто тут знаходиться, Він е, дійсно е, береже і втілює, я впевнений, ви знаєте про це, благословіння в ваше життя. Але ці благословіння, вони дуже часто йдуть поступово в наше життя. І Господь їх буде давати нам, і ми будемо їх завойовувати. Але це буде крок за кроком. Просто щоб ми в цих кроках не зневірились, не впали якось у якийсь відчай, а знали, що Господь все контролює. Він любить нас, і для нього саме перше, саме перша цінність, щоб ми залишились з ним, щоб ми, щоб ми були віруючими, щоб ми були наповнені свято, і сповнені Святого Духа, щоб Він знав нас, а ми знали Його. І тоді крок за кроком Він буде благословляти і вводити нас в нашу обітовану землю. І вже Він дав нам завдаток Святого Духа і далі благословляє нас. І хай Господь благословить нас, щоб ніякий звір нас не атакував, а якщо навіть атакував, щоб ми знали і мали сили, мали цю здібність давати йому відсіч. Амінь.